Матійчук.
Що це за.
А
А це мої вже нагороди.
Це ваша
Так.
так, розказуй.
нагорода.
Це Віктор Ющенко дав, подивився на мій стіл у Ясинові. Мене не знав ніколи, але е, ну, я хотіла заміж на нашки, щоб це вже йшло, і він так то все достояв, бо він то любив е, давні такі е, речі, щоб то все вертало.
Бо він знав коники, бо він робив на роботі в Яворові колись. І він коники дуже добрі гуцульські, брустурські знав. Та й все. Газді є онука, розкаже за нанашку собі. Та й все. У той рід на наш.
Це мала частина бабусиних досягнень. Вона має дуже багато книжок, е, які датуються тисяча вісімсот вісімдесятим роком і доки вона не померла. Е, Вона має видання і французькі, і з Франції, і, і це польське видання дев'яносто сьомого року. У Варшаві видана книжка, оця, бачите, вісімдесят другого року книжка, дуже багато.
А оце ви з нею.
Так, це я з бабусею. У нас називають цей виріб баранчики. Але е, загальне поняття це є або сирний коник, або іграшка з сиру.
Іграшка пластикова іграшка.
По-різному. Це так.
Оце по тій пиріжку вже пластик.
Оце все її е, заслуги, так?
Так, це все її нагороди, так.
А ти скажи, вона була на В Д Н Х в Москві на виставці, її забирали тоді у Радянський Союз було, і вона їздила на В Д Н Х в Москву на, показувати вироби із сира. А у від-, а у вісімдесят третьому я їздила, зняв у Пирогову музей під відкритим небом, бо вона сама не могла, Матійчук Марія.
Це треба з кимось, то сам се не може.
То я зняв, я зо мною вона їздила.
Справитися не може самому. Треба, би хтось допомагав, бо я теж як то не годна се.
Я тоді якраз поїхала на, е, це.